Клопотання в мене відповідно до вимог статті 42 КПК України. У зв'язку з тим, що на минулому засіданні 15.09.23 прокурор обмежився виключно цитуванням Кримінального кодексу України, а суд, порушуючи вимоги статті 348 КПК України, не роз'яснив мені, які події підпадають, на думку прокурора, під ознаки вчинення кримінальних правопорушень за тими статтями, що мені інкримінуються, вимагає відповідно до частини 3 статті 42 КПК України зобов'язати прокурора зазначити дії або перелік дій, які, на його думку, підлягають доказу у даному судовому розгляді та підпадають під ознаки викладених ним статей. Тобто я хочу просто зрозуміти, в чому, які саме дії. Прокурор зачитав виключно три статті, він процитував Кримінальний кодекс. Хай дасть пункт там перший, другий, третій, четвертий. Які саме дії? Нічого, що він має доводити і що він має спростовувати? Я прошу долучити клопотання зазначене.
Щодо роз'яснення обвинувального акту, він призначений до розгляду, оголошена суть даного обвинувачення в засіданні, яке відбулося.
Ще жодного.
По-перше, по-друге, воно вам вручено, воно є в такому вигляді, яке воно є. Прокурор може на протязі всього розгляду даної справи змінювати дане обвинувачення, відмовитись від обвинувачення. Це все є процедура і порядок розгляду. Ті клопотання, які ви надсилаєте чи надаєте суду, вони взагалі не відносяться до даної стадії розгляду справи.
Я вибачаюсь, ваша честь,
Більше року пройшло, скільки можна розглядати?
Будь ласка.
але перше, я не можу зрозуміти, що ви підрозуміваєте під стадією. Я КПК не бачив жодної статті, що в якій стадії визначає.
Почитайте. У вас є три захисника, четвертий там.
Судовому засіданні. Не втрачаємо наш.
Я не буду вам роз'яснювати, бо не маю цього права робити. У вас є кваліфіковані прав.
Тобто я не можу зрозуміти, які саме дії підпадають під ознаки.
Я ж вам ще раз кажу, у вас є відповідно чотири захисника, звертайтесь до них, вони вам роз'яснять кримінально-процесуальний кодекс. Я не повинен цього робити в тих межах, які ви висловлюєте свої клопотання. Бо ви просите те, що ми ще навіть не починали, але ви вже трактуєте кримінально-процесуальний кодекс. У вас є, ми не починали досліджувати матеріали, які ви бажаєте дослідити.
Що значить ми не починали?
Чому більше року?
Так тихо ти! Я вас прошу.